І ми бачимо, що декор – це ожина. Підглазурний е, декор – це декор. Е, тут велике панно порцелянове, можливо, керамічне, можливо, фаянс. Е, її розміри тридцять два сантиметри на тридцять два сантиметри. Е, ось така трійка. Е, ну, оцей малюнок, який поєднує білу порцеляну і жовте криття, мені здається, це ручний розпис. Я можу, тут є золоті такі елементи вручну зроблені. Є деколь у вигляді дзвіночків. Вітаю всіх! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Дуже рада, що у вас є можливість завітати до мене і подивитись мій новий сюжет. Дякую, що підписуєтесь, дякую за перегляди, вподобайки, коментарі. Дякую, що так чи інакше підтримуєте мою роботу. Сьогодні у нас знову показ знахідок, покупок, які трапились за останній час. Трошки більше вже пожвавилася ця діяльність на фломарктах, на німецьких барахолках. Знову відкриваються, проходять барахолки по суботах, в закритих приміщеннях і на відкритих майданчиках також. Набагато менше, ніж було минулого року, цікавинок ми зустріли, і це, знаєте, видно. Тим не менш, дещо є цікаве з моєї точки зору, я думаю, що і вам сподобається. В різних місцях розбивкою в пару днів зустріли ось такі дві скляні посудини. Мені дуже подобаються ці речі з кришками і також вазочки подібні. Ці, вони обидві на ніжках. Давайте почнемо з першої, яку ми зустріли. Тут рожеве скло, воно трошки, камера дає навіть якийсь фіолетовий колір. Ні, це рожеве скло, таке прозоре, тонке. Вона в, практично в ідеальному стані. Ось такий декор у вигляді листя виноградного грона, листя виноградного, ну і трошки тут є виноградинки. Кришечка, прозора цукерниця або цукорниця, ну, скоріше цукерниця або для печива, дуже зручно такими користуватися. Вона трьохшовна, да? Так. Ось таке оздоблення, ніжки, все, ну, така, знаєте, тонка, делікатна ця річ. У побуті такі використовувати, ну, дуже зручно. Я останнім часом їх використовую, у мене є декілька, і отримую задоволення. Ну, не тільки я, а ми всі від користування, саме від користування. Друга, трошки, бачите, і колір менший, більш яскравий, тому що ця тонкіша, а ця товстіша. Подивіться на її е, товщину оцю, ви бачите, навіть тут видно. Дуже красивий візерунок. Чи видно вам, бо На тлі іншого посуду трошки. Так само, той самий декор. Тобто це виходить, ну, як комплект. Давайте подивимось, скільки тут шов. Один, другий і також третій. А все інше це вже, так би мовити, такі декоративні елементи. Тут не має бути кришечки, так я розумію, бо немає ніяких для цього пазів. Ось такі дві ємності чудові зустріли ми, і я з задоволенням такі речі купую. Хто купує у мене, хто має в своїх колекціях подібні, то знають, що я, я не проходжу повз такого посуду. Зручний, красивий, затишний і практичний. Далі у нас йде все ж таки порцеляна, <laughs> більшість. І ось такий набір. Я купую подібні з квітами, з якимось іншими малюнками. Ну, переважно з квіти, переважно квіти. Були, були машинки якісь, теж така була тематика. А тут їх шість. Це кайзер, відомий всім кайзер. І бачите, тут шість різних підставок під келихи. Ну, вони можуть бути як розетки. І різні малюнки. Деколь, звичайно, нанесена. Це не ручний розпис. Але деколь, ви бачите, якої тематики. І тут шість різних е, готелів, англійських старовинних готелів. Написи про, нам про це говорять. Я не, не відразу звернула увагу, а мої домашні сказали, дивіться, дивіться, тут же ж, тут же ж таке, що це готелі. Е, старенькі, під з, з такими солом'яними стріхами. Ще одна. Ось така, невеличке містечко. Ще один варіант. І ще один варіант. Їх шість, вони всі різні. Ну і я насправді вперше побачила такий, такий декор, такий сюжет, тому, звичайно, придбала із задоволенням. Тим паче, що це відома компанія, це друга половина двадцятого сторіччя, така в такій стилістиці зроблені ці підставки. Наступна знахідка повністю антикварна, і тут я вже дозволяю собі говорити так. Ось такий соусник. Це фаянс, це Віллерой Бох.
Дрезден. І подібне клеймо ставилось з тисяча вісімсот сімдесят четвертого року по тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Але тут є ще напис «Ожина». І ми бачимо, що декор – це ожина. Підглазурний е, декор – це деколь, це не розпис ручний. Е, дуже гарно виконаний, в гарному стані. В інтернеті, в інтерне, в інтернеті, <laughs> перепрошую, я знайшла досить багато подібного посуду, він не завжди дешевий. Ну і я такі речі дуже люблю, мені вони подобаються. І це вже, так, от закінчу думку, що ця серія ожина випускалась з тисяча дев'ятсотого року по тисяча дев'ятсот двадцятий. Враховуючи клеймо, можемо сказати, що цей соусник виконаний між тисяча дев'ятисотим роком і тисяча дев'ятсот дев'ятим, коли змінили клеймо. Ну так, те, що стосується статистики чи дат, які я знайшла, знайшла в мережі, на сайтах спеціалізованих. Ось такий соусник. Мені подобається такий посуд, дуже подобається. Як вам? Він у мене вже другий в цьому ряду. Перший був ось такий, хто пам'ятає, я його теж показувала. Це теж той самий період, клеймо з Меркурієм. Але тут, тут немає слова Дрезден, тут трошки, трошки інший, інша назва. Ось такий. Делікатний, дуже скромний. Вони трошки відрізняються за формою. Трошечки, трошечки. Тут нібито ширше оця, цей, ця тарілочка, а тут вона вужча. Так мені здається. Делікатний е, декор у вигляді, у вигляді е, таких малюнків, квітів в стилістиці Ар-Нуво. Ось такі дві речі в мене є. Вони фаянсові, вони в досить гарному стані, хоча на цій є сліди побутування трошки, ну це фаянс, є кракелюр. Оцей трошки легший, мені здається, а ось з ожиною важчий. Ось такі два предмети, і вони будуть в продажу. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Рухаємося далі, і у нас знову шкатулка, бонбоньєрка, як кажуть німці. Ось така. Як на мене, вона мені нагадує барокову музику. Знаєте, от Досконалість у Вівальді, оці пори року, класичний твір, який класична музика, вона не тому, класичною є не тому, що подобається всім, а тому, що знаходить дорогу до кожного серця. Така моя думка. І ось коли слухаєш цю музику, відповідає твоє серце, відповідає, починає радіти. Так само ось така, такий посуд. Ти коли його бачиш, він, він для мене довершений. Велика шкатулка. Тут є невеличкі потертості позолоти, нею користувалися. Чудовий малюнок. Ну, це тридцяті роки, скоріш за все, тому що стилістика така, оці помаранчеві квіти, помаранчево-коричнево-сірі ці кольори, кришечка, така, такий тримач. І нижня частина. Вона велика, вона така, знаєте, об'ємна. Так само таким декором з двох, з трьох сторін навіть. Да, тут головний малюнок ось з одного боку, а далі невеличкі розкидані квіти. Є клеймо, яке я не розібрала, я не можу сказати, що це. За клеймо його зрозуміти, ну, практично неможливо. Якби було можливо, то я б вже постаралась, повірте мені. Так. Ось така річ, яка мені теж дуже подобається. Дуже подобається. Якось око вихопило її на столі, і я вже не могла піти без, без неї. Ось така шкатулка. Наступна знахідка ось така. Буду знімати з руки, бо не видно. Вона не, не вміщується так просто в камеру. Тут велике панно порцелянове, можливо, керамічне, можливо, фаянс. Її розміри тридцять два сантиметри на тридцять два сантиметри. Сюжет – це, ну, таке швейцарське шале. Тут підглазурний ручний, ручний, я думаю, розпис. Такий має вигляд. І є, воно було дуже брудне, я його відмила. Трошки невеличкі є такі там з зворотнього боку якісь сліди побутування, не критичні. Ось така штука, від якої я не могла відірватися, скажу вам чесно, я вперше побачила. Колись мене просили подивитись такі порцелянові картини. І у мене були минулого літа, ви пам'ятаєте, невеличкі такі там такі тарілочки, на які перенесені були, була, були картини американського художника. І я Це був, був перший раз, єдиний фактично. А ось тут я побачила таку велику річ. Давайте подивимося з зворотнього боку, що тут є. Тут є невеличкі сліди побутування, тут є клеймо. Клеймо, ну, якщо я правильно читаю, C I C O, якось так, і Germany написано англійською мовою. Є це клеймо. Я знайшла інформацію, що така, таке клеймо належало компанії з такою самою назвою десь з сорок сьомого року по п'ятдесят п'ятий приблизно. Приблизно. Ця компанія існувала в Німеччині і випускала посуд, і взагалі отакі речі. Вона купувала заготовки від компанії Шуман в Арцберг, місто Арцберг, там з, з цієї мануфактури, і Хайнріх в Зельбі. І тоді вони декорували самі ці речі і відправляли, як правило, в Сполучені Штати Америки, за кордон відправляли, там великий попит був на подібні, на подібні речі. Ось така історія. Мені вона дуже подобається. Це, це панно, воно подобається. І, ну, не знаю, що скажете. Воно об'ємне, тут, бачите, тут всі ці об'єми, вони відчуваються під рукою. Такий, така картина. Як на мене, дуже гарна. Мені цікава ваша думка. Тепер переходимо до чайних тріо. Декілька у мене є сьогодні вам показати. Перше тріо в стилі арт-деко. Такий має вигляд. Блюдечко, тарілка і чашечка з характерною ручкою, з позолотою. Воно в гарному стані. Стилістика, ви бачите, яка. Це типове арт-деко, деколь, стилізовані квіти. І тут на денці два клейма. Перше клеймо компанії Мітертайх, а зверху клеймо декоративної майстерні. Подібне клеймо, я не пам'ятаю, чи тут є так само, да? Тут же тільки одне клеймо. Подібне ставилось, ну, я маю на увазі те, що ми бачимо під червоним, з тисяча дев'ятсот тридцять першого по сорок п'ятий рік. Ось такий період. Ця трійка, кому подобається арт-деко, я думаю, ви зможете оцінити її, цю трійку. Наступна трійка приблизно того ж періоду. Дуже рідко зараз зустрічається посуд з жовтим криттям, взагалі з жовтим кольором. І я, якщо зустрічаю, і вона мені подобається в гарному стані, звичайно, я купую. Ось така трійка. Ну, оцей малюнок, який поєднує білу порцеляну і жовте криття, мені здається, це ручний розпис. Я можу помилятися, насправді, я можу помилятися. Тому я не буду на, на, наполягати, як то кажуть. Квіти – це деколь, квіти іззовні є.
Ось такий малюнок. Дуже гарний, гарне блюдце. І ось така тарілочка умовно квадратної форми з цими квітами красивезними, різні букети. Дуже гарно. Тут є клеймо. Такий вигляд воно має. Це Зелтман Вайден. Перепрошую, перепрошую. Не хоче щось. Нібито все було добре з ним, але, бачите, ну тут однакові клейма. Я знайшла спочатку в своїй книзі, яка, яку я придбала, якою я користуюсь досить часто. Так, так, давай. Я знайшла, що це клеймо ставилось з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. На одному з сайтів, яким я теж користуюсь, прописано, що це клеймо з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року по сорок шостий. Ну, так чи інакше, скоріш за все, перша половина. Тут позолоти практично немає, тільки невеличка стрічка і ось такий малюнок. Дуже гарне тріо, елегантне і, як на мене, зараз вже унікальне. І ще одна трійка має ось такий вигляд. Тут немає позолоти, тут є жовта фарба, яка імітує позолоту або замінює його. Тут є е, такі пічні е, окалини невеличкі, є декор, це деколь, рельєфи, таке блюдце і ось така тарілочка, теж невеличка, невеличка пічна така окалинка. Тут на чашці немає нічого, немає клейма, а на блюдці, на тарілочці є клеймо. Такий вигляд вона, вона має. Альтронлауер Порцелян Фабрик. Фабрікен. Після сорок п'ятого року ця компанія перестала існувати, а початок був покладений в тисяча вісімсот десятому році. Тобто ось така мануфактура. Тут колір порцеляни слонової кістки або екрю. Ну, судячи з того, що немає, немає позолоти, це теж десь тридцяті роки. Ось така трійка, старенька і дуже гарна. От в стилістиці багатьох подібних, які випускались, ну, плюс-мінус період Другої світової. Ось така. Ну і завершувати сьогоднішній огляд будемо тарілочками, блюдами. Два, два блюда у мене сервіровочних. Перше ось таке. Це Райхенбах, компанія Райхенбах. У мене були подібні з іншим декором, але це характерна для мануфактури форма, золоте оздоблення, чудовий стан, до речі, невеличке, але таке ефектне, красиве, деколью, звичайно, з позолотою. Красиве таке блюдо. І остання річ – це рулетниця, досить велика за довжиною. Прикрашена, тим не менш, скромно. Тут є золоті такі елементи вручну зроблені. Є деколь у вигляді дзвіночків, блакитних дзвіночків. Дуже ніжний такий малюнок, оздоблення. Колір теж слонової кістки або екрю. І це компанія, тут є клеймо. Я, на жаль, так і не знайшла нічого особливого про, про неї, тобто якоїсь історії я не знайшла, але, можливо, я погано шукала. Тут клеймо, що це старовинна ліможська королівська мануфактура. Була така, існувала вона, але це клеймо вже пізнє. Тут клеймо ще продавця. Десь, ну, його позиціонують як двадцяті-п'ятдесяті роки. Ця мануфактура наслідувала, я так розумію, старовинну ліможську, одну з перших королівських мануфактур, і під таким знаком випускала посуд. І ось там трапилась ця рулетниця, яка мені дуже подобається. І такі речі практичні, насправді дуже практичні. Вона в гарному стані, ця позолота, все нормально. Ось такий останній предмет, який я хотіла вам показати сьогодні. Таким чином, мій огляд добіг кінця. Я дякую вам за те, що ви дивитесь. Насправді, цікава річ, я побачила, що сюжет минулий, він тривав п'ятнадцять хвилин, а середній час перегляду три хвилини двадцять дві секунди. Тобто більшість людей просто переглядає посуд, чи він підходить, чи не підходить, подобається, чи не подобається, а слухати, слухає мало людей. Тим не менш, я все одно буду розповідати, навіть просто для себе, для того, щоб зафіксувати ту інформацію, той період, в який я купувала ці предмети, які існували, ті обставини, в які існували на, на цей час. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Сподіваюсь, що ви будете далі продовжувати дивитись мої сюжети. Щиро дякую вам за підтримку. Ще раз обіймаю всіх. На все добре. До нових зустрічей.